Я хочу два слова сказати і хотів би якби оформити звернення. Хотілося б, щоб і ви підтримали. Шкода, що його у мене в повному тексті немає, але я думаю, що зі змі-, зі змістом, зі змістом ви погодитесь.
Як немає? Ну, почекай, почекай, ну.
Е, сьогодні вже третю добу біля Українського дому стоять люди. Їх дуже мало, їх триста чоловік, чотириста, сімсот. Але це настоящі патріоти України, яких ніхто нікуди не посилав, не чекали рішень сесій. Вони взяли і поїхали туди. Хтось прийшов, хтось приїхав. Шановні колеги, давайте після сесії зустрінемося, скажімо, ну, представники кожної фракції і напишемо гарне звернення до тих людей в знак підтримки їхньої. Напишемо, що ми їх підтримуємо, що ми їх поважаємо, гордимося ними і готові разом з ними поїхати постояти за українську мову. Прошу поставити це на голосування. Друге, друге. Я звертаюся до нашої преси. Прошу депутатів, щоб підтримали мене, щоб наша районна газета надрукувала всіх двісті сорок вісім депутатів, зрадників України на першій сторінці, на першій сторінці розписала і вказала, хто. Наших зрадників тернопільських жирним шрифтом виділили з фотографії. Будь ласка, прошу за тих два звернення, за ті дві пропозиції. Я би хотів підтримки депутатського корпусу.
Ми не голосуємо. Ми внизу не голосуємо. Що ми голосуємо? Всі хочуть.
Дякую за увагу. Василь Степанович, поставте, Василь Степанович, поставте, будь ласка, на голосування. Ці мої два.
Ні, ну давайте ми. Хтось напише звернення. Невідомо яке, ми його проголосуємо. Його ж нема в природі.
Василь Степанович, ви написали звернення вчора, ніхто його не бачив.
Я не так хочу.
І ми сьогодні...
А ви чого його проголосували?
Воно... А?
Що проголосували, як вони?
Василь Степанович, значить, я, я вважаю, що це було би корисним таким зверненням підтримку тих людей, які сьогодні біля Українського дому.
Значить, ми добре написали?
Будь ласка, поставте мою пропозицію.
Ми так, ми можемо так. Будь ласка, ми зробимо, зараз поставимо.
Я би, я би Степан пропонував, оскільки, оскільки там люди вже є. Я думаю, що козацтво українське там є. Ми вже туди їм допомогу там. Ну, їм сьогодні важливіше навіть не стільки е, слова, скільки вода, хліб, там інші речі, значить, і е, дати їм підтримку, поки ми туди поїдемо, дати їм підтримку таку матеріальну разом з листом. І наші підприємці могли би підключитися до тої справи.
Добре, зараз. Ми не так, ми то поставимо, але зараз кажете, що я переформую. Я не можу робити того, що ви хочете. Я не маю права. Я маю право зараз записати і проголосувати, доручити всім головам фракцій до єдиної зараз, після сесії, Іван Богданович, на протязі години часу зібрати заступника голови районної ради е, Романа Івановича, зараз голови фракції заходять, за півгодини чи годину готують це звернення, проголосують.
І я, я його спокійно підпишу. І все. Но це буде доручення головам фракцій. Ми маємо це право. А голосувати за те звернення, якого ще нема в природі, не будемо. Я думаю, що це буде правильно. Я, наприклад, довіряю всім головам фракцій. Я ставлю на голосування. Хто за те, щоб доручити головам фракцій підготовити таке звернення і направити до будинку, прошу. Голосуємо. Не бачу голосів. Отак. Прошу опуститися. Утриматись. Приймається одноголосно. Я вам дякую за розуміння. І ще коротке.
А за газету, за газету, будь ласка.
А за газету що?
Надрукувати всіх, всіх, хто голосував за закон.
Що, що? А вони наші цікавлять оці всі двісті сорок вісім.
Поіменно всі.
Нас цікавлять, ми сьогодні, хто має доступ до інтернету і так далі.
Е... Ні, так вони там звідти.
Сьогодні люди, прості люди в селах не знають цієї інформації до кінця.
Вони з Донецька. Чуєш?
Будь ласка, поставте на голосування.
Голосував, що там голоси відізвані. дванадцять відізвали голоси, Томенко
Що, що? Маленькими буквами, як декларацію надрукуєш, бо вона така величезна, величезна, нічого тобі не буде. Я ставлю на голосування.
Василь Степанович, я що там дванадцять депутатів відізвали свої голоси. Ну, наприклад, ви бачили Томенко, замість нього Царьков проголосував.
А ми, як то буде виглядати, Іван Богданович? Почекай, почекай. А це не буде провокація, ті люди в суд газету не дадуть.
Ну, бо ж, наприклад, їх дванадцять відізвали, то це.
Ті, які, почекай, ті, які написали листи на голову Верховної Ради і сказали не враховувати ці голоси.
Василь Степанович, ті, які написали, напишіть їх, що вони написали, що вони відізвали.
А як я знаю?
А, а, чекайте, сьогодні є в засобах масової інформації.
Я що, апарат?
А ті, які не написали, вони далі будуть ходити поміж нас і будуть люди думати, що вони герої України.
Ні, ні.
Ну, я не знаю. То давайте так, нікому нікого.
Редакція газети може публікувати в даному такому випадку тільки офіційні дані.
Зараз все проголосуємо, не дави, Іван.
Тобто ми повинні мати офіційне підтвердження, що це насправді так. Ми таких даних не можемо мати. Тому що дана інтернет-ресурсів ми
Зайдіть на сайт Верховної Ради, там є роздруковано всі, хто голосував.
Ні, ми не маємо права.
Чекай, а ті, які написали дванадцять е, листи, що це брехня, що їхніми карточками, до речі, і карточками опозиції голосували.
Ну, ми шукаємо Томенко, я бачу, я навіть тут бачу цей Муцій, Курпіль,
Ну що, Томенка напишемо туди? Як він, вибач, карточку вкрали його.
Ще раз кажу, напишіть хто, напишіть правду, а то так врахують в нашій газеті районній.
Шумова, не всі голосували.
Тільки так от, скажімо, клапоть, напишуть що-небудь, напишіть правду про це голосування, це дуже важливо.
Василь Степанович,
Юристи, кажіть.
розумієте, все-таки десь правда є в тому, що громада має знати свої права. Просто питання стоїть, як це подати. Правильно кажуть, подавати треба з офіційного видання.
Завтра газету подадуть в суд і знищать її.
З офіційного видання. Візьміть інформацію в офіційному ЗМІ і подайте так, як вона є. Все. Нічого такого. Але подати її потрібно.
А де?
Зокрема, я офіційним виданням.
Ну завтра запишу, що Томенко проголосував за. Ну це, вибач, ідіотизм, бо його карточку вкрали.
Офіційним виданням є, зокрема, сайт Верховної Ради України з результатами голосування.
Муц написав, що його карточку вкрали.
Василь Степанович, то напишіть, що Муц, напишіть, що Муц відізвав.
Це є офіційне видання, на яке можна посилатися.
І Томенко відізвав.
І Томенко відізвав.
А решта?
А Сухий не відізвав. Ну скажіть, будь ласка, Сухий відізвав?
Я не знаю.
Та й все.
Як робимо? Кажіть, юристи. Тихо.
Шановна президія, Іван Богданович, чекай, давайте так от, не ставимо в заручники редакцію газети «Подільське слово».
Хвилину. Бо знищать газету, зрозумієте?
Це елементарно говорити по юридичних термінах призведе до закриття газети, як, як такого. Напишемо одного чи іншого, подасть суд. Що таке офіційне видання? Офіційне видання у нас визначено. Офіційний вісник України, урядовий кур'єр, Голос України.
Голос України.
Це є офіційні джерела, так, де друкуються всі е,
Голос України, так?
І сайт Верховної Ради.
державні документи.
Сайт Верховної Ради є...
Сайт, сайт Верховної Ради цієї інформації не дає, він не є офіційним.
Ні. Дає. На сайті Верховної Ради є результати голосування.
Не результати голосування.
Ну ви зайдіть і подивіться. На сайті Верховної Ради є результати.
Це результати голосування.
Все, він є офіційним виданням, зареєстрований в юстиції, ви можете перевірити.
І що ти задоволення маєш?
Згідно нормативних документів держави є три офіційних державних видання. Голос України, урядовий кур'єр, офіційний вісник України.
Я вам скажу одну таку істину. Ми судилися. Я судився з Тернопільською газетою. І суд я виграв. За те, що мене великого написали тут такий портрет, як пів трибуни, і написали, що дідух проти Тернополя, і весь Тернопіль заклеїли, коли йшла боротьба за сміттєзвалище. Я подав в суд. Я суд виграв, але прийшов редактор, прийшли Юрій, прийшли жіночки, які там працюють, і кажуть, слухай, а гроші я сказав перерахувати в будинок інтернат. І що би було, де б ті люди пішли на вулицю е, Тернопіль вечірній. Я просто змушений, ну то це ж люди, сім'ї в них. Я пішов через своє я, написав. А так сто тисяч гривень були б дали інтернату для дітей, а газети би не було Тернопіль вечірній. Люди б не мали роботи. Це правда.
Василь Степанович, ви знаєте, мені прикро, одну хвилинку, я вже я забираю піджак і вже йду.
Я на совість. Добре.
Шановні колеги, ми отут всі з вами, ну, любий би набив морду президенту і так далі, бо він далеко, ми до нього не достанемо. А коли тут на місці показати, хто і хто, всі боїмося. Це дуже прикро.
Ну, покажеш. Все. Я ставлю на голосування. Взяти матеріали офіційно, почекай, з офіційних документів і опублікувати в районній газеті. Велике діло. Дві сторінки надрукуємо і все. Хай читають. А то скажуть, то ж це, ви розумієте, що, що це робиться? Алло. Хто проти? Це завтра використають, всі сайти будуть кричали, що дідух ховає отих е, жуліків під сукно. Я не ховаю, я переживаю за газету.
А хто має дати офіційно?
А хто має дати, власне? Хто має дати?
Звернемося офіційно з листом, почекайте.
Є, є, є народні депутати від тої чи іншої політичної сили. Хай офіційно візьмуть в Верховній Раді за офіційним підписом секретаріату, принесуть в газету.
А я їм що маю вірити? Я, як голова районної ради, звернуся до Верховної Ради З листом сьогодні я його підпишу, щоб дали поіменно, хай прислють, хто нам як голосував. І не треба мені депутатів, вони що хочуть зроблять. Вони такі самі, як і газетарі. Все.
Я тільки, я тільки у мене є репліка.
Ще які питання є? Ще одне, шановні колеги, почекайте. Шановні колеги, ми з вами приймали цілий ряд звернень. Пам'ятаєте, на попередній сесії? Хвилинку, ще одну хвилину.